Велики на місці. Гора на місці. Дощик іде.
Бідна merida.
А як ми в дощара маємо валить по тим скелям, це збиратися туди наверх?
Та це підніматися ще одне, а спускатися, прикинь, воно все буде летіть.
Ну, то який наш план дій, що ми робимо?
Не знаю, їдемо додому.
Погода вносить свої корективи, друзі. Не хочеться маршрути зрізати. Але, ну, приходиться того, що це буде, ну, просто жопа трохи. Просто наскільки у нас ахіренна палатки. От є такі карманчики, і через такі шви тут затікає вода. І ми це тільки зараз поняли. Отаке тут. Просто озеро зараз, Київське море у нас тут буде. Чувак, а там таке саме, да? Ні! Ні! Йо-йо!
We can float along the water from the rivers to the sea. Go and drift away with the tide. We could sweat all through the summer and the winter we could freeze. I'll be there through it all at your side. So go on, lead the way. I won't be far behind.
Дрібкава.
О!
Воу!
О, я так не знав, що так можна.
А ти вже хотів мою кружку гнуть, прикинь?
Так, дивися, це ми зараз п'ємо е, Бразил, а є ще Кенія. Скажеш, яка краще. Запомни цей вкус.
Все. Всі тут самі. Прикольно, мені подобаються такі нотки. Не по... Я думаю, буде якась бадяга.
<laughs>
Двойне еспресо.
Якісно. Ну, а їдло це просто, як завжди, шикарна бананова каша. Я вже інше нічого і не беру на сніданок. Мені саме більше заходить бананчик. Кава, їдло, печиво. Ну і тепер осталося це все мокре, спакувати якось, я не знаю як. І ми ще сьогодні вночі маємо ночувати в наметах. Все буде мокре, базуватися під дощем. Як воно має бути, я не знаю.
Угу.
Виїжджаємо з кемпінга, нічого після себе не лишаємо. Весь мусор у нас. Велокепка просто ужас. Вона... Не беріть Аліекспрес, того що він з часом перестає триматися. Я свою кепку віддав вже Міші, зараз вдів, щоб холодно не було. Коротше, буду їхати так. Ну, блін, ну...
Та я не знаю, то якийсь лоб не прав.
А, їдемо, подивимося на монастирі, да?
Да.
І їдемо далі по маршруту. Трохи скоригували маршрут, я вже казав. Коротше, погнали. Сьогодні під дощиком буде тяжкувато, але все одно буде кайфово, надіюсь.
Кайфово. Кайфово і холодно.
Burn on, I'm shining so bright, lit up like a diamond in the dead of night. There's fire deep in my soul. I'ma rise up like the legends of old.
Все, чувак, я виправив ситуацію. Я тепер можу зумити, їбать.
Ну який там дощ?
Де?
Ну це що, блін?
Чувак, я можу тепер зумити.
На шість ікс?
Да.
Не гони.
Да, можу. Тільки в мене, типа, як в тебе на ікс ар буде.
Як? А.
Brighter than gold, brighter than gold. Brighter than gold, brighter than gold.
Містяк один в один, як ми колись були в Збаражі. Такі самі обривчики, такий самий міст, типу, заїзд. Збараж відразу нагадало. Тоді ми їздили, жара була, плюс тридцять. Ми думали, як то нам вижить. А зараз те саме, тільки холод, мороз. Тут красиво.
Now my kingdom's coming, coming. I was born for the throne. Like lightning striking, sparking. There's heat in my bones.
Хе-хе-хе, довольний. Але замерз. Ти хотів trip в Карпати?
Я хотів trip Карпати.
О, Львів.
Але я ще поїду в Карпати.
Конечно, та ти що? Це, це з Карпатами так, чисто, знаєш.
Це... Чуєш прикол, ми на кожен trip просто їздив в Карпати і кайфувати. <laughs> Кожен раз все більше і більше. Як я бачу світ? От через цю херню. Ні, це ще нормально, у мене ж нема такого фокусу на очах просто.
Я що-то запотів трошки.
There's fire deep in my soul. I'ma rise up like the legends of old. Brighter than gold, brighter than gold.
Дуже холодно в руки, тому ми купили будівельні перчатки в магазинчику місцевому. І Міші, даже, Міші даже в таких холодно. Тоже взяв.
Я буду двойні робити зараз.
Да.
Тепло і комфортно.
I can feel that fire in me, fire in me, fire. I can feel that fire in me, fire in me, fire. Yeah. Give me the fire. Give me the fire. I'm in the shadow of the valley, of the gods and the greats. I'll keep on going, running, running.
Розумієте, і це все недалеко від Львова. Можна хоч кожного дня, кожні вихідні робити просто шосейне тренування цією хорошою асфальтованою дорогою. І дивитися такі, типу, міні-Карпати.
There's fire deep in my soul. I'ma rise up like the Legends of old, brighter than gold, brighter than gold.
Алло, привіт. Е, щас не придумав ще нічого такого цікавого. Самольотик ось. Чувак, я на такому сталкері грав. На такій же самій клаві. Ти сталкер на такому грав?
Rise up like the legends of old, brighter than
Ти взагалі сталкер грав?
О, да, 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 рве, рве, рве.
gold, brighter than
Позірий. О-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо. О-хо-хо.
brighter than gold, brighter than gold. I can feel that fire in me, fire in me, fire, fire. I can feel that fire in me, fire in me, fire, fire. Brighter than gold, brighter than gold.
Ну тако ніби виїхали, вже розігрілися і їхати стало тепліше. Зараз ще будуть обхильщики, що на яких треба буде покрутити, тому буде ще тепліше, блін, які тут полонини.
Came in my mind like a vision.
Думаємо сьогодні на, на обіді заїхати в якусь придорожню кафешку, ну чи щось в тому роді, десь в місті може. Йо, твою мать! Але паскуда! Треба і погрітися там посидіти в теплі, і зарядитися трохи, е, і вкусно поїмо, пообідаємо, бо вчора такий обід, його, можна сказати, і не було, просто перебивалися, що попало чим.
Heaven in my heart, no religion. I just wanna believe in a vision. Heaven in my heart with what you're missing. I just want some relief.
Хоч і дощ, і це все, але нам вітер дме в спину. Ми їдемо по дорозі з градієнтом нуль тридцять, не напрягаємося, взагалі кайф. Оце вже починається якийсь мінус один. Коротше, кайфово.
I can't feel it anymore. I can't find an open door. Then I don't want the truth. I can't feel it anymore. I can't find it. You seem to find it. Tell me the truth, don't you lie. The devil only lives where he multiplies. You know, stop, stop. You know what I know. Tell me the truth, don't you lie. This evil only lives where it multiplies. You know, stop, stop. You know what I know.
Came in my mind like a vision, held in my heart, no religion.
Не Бакота і не Київське море, ну але Атлантичний океан так точно.
Those seas of discontent, I found what I love, but the darkness never heard of it. Tell me the truth, don't you lie. The devil only leads where he multiplies, you know. Stop, stop. Do you know what I know? Tell me the truth, don't you lie. The evil only lands where it multiplies, you won't stop.
Ще не була вивіска сауна. І я був на грані від того, щоб сказати, знімаємо готеля, йдемо паритися. Паскуда, що ти кидаєш мене? Ну там сліпі зони не буду їхати.
I don't know what you've been told, but this here is not your home. You want some trouble, you want some. Come on in and I'll take hold. These hands will break your bones. You want some trouble, you.
Що там?
Подивись просто.
Та, ти мене ще ти мене не бачив, чувак, це вообще просто шляпа.
Подиви на ноги.
Заїхали в кафеху поїсти, погрітися, того що я вже це їхав і такий почав щось дуже сильно тільтувати. Тому що весь день під дощем, хоч це і не лівень, просто ну, неприємний холодний дощ, холодний вітер. Живе. І моя солянка з лимончиком, все як треба. Її не наварювали поправильно там три години. Але просто гарячий, прикольний <laughs> супчик, солянка. Нормально.
Тема.
Що, космос?
Я б таку саму приготував.
От таке є і отаке є.
Вообще тема.
День налагоджується. Коротше, ми покумекали, покумекали. А... Я ж хворий. Взагалі-то в мене соплі, в мене горло, в мене якийсь, не знаю, кашель починається. І е, вирішили зняти сьогодні готель. По дорозі трохи є, ми заїдемо і ще, на ще одну точку. Коротше, ще осталось їхати десь двадцять п'ять кілометрів, це десь годинки дві. За двісті гривень. Поспиш сьогодні в готелі в цьому спальнику?
Ні.
<laughs> Чого?
Та ні. Та я манав.
До усрачки холодно, ми погнали. Саме неприємне в цьому всьому, що ми нагрілися в кафешці, наділи свої мокрі шмотки і виїхали по трасі. Добре, що дощу нема, але холодно просто до усрачки. Це той момент, коли я хочу сказати, дайте мені апхіл, апхіл, хочу в апхіл, щоб нагрітися. А я мою баху. <laughs> Почав дощ капати. <laughs> А,
Цей. Оп, і до жопи тягнеться, коротше. Е, питаю Дениса, як він відноситься до циганів. Він каже, е, негативно. До моєї дівчини підходить два циганчика. І такі просять, дайте гроші, дайте гроші. Вона каже, що, що немає грошей. А він такий, оп, і до жопи тягнеться, коротше, рукою. Жесть, ну я не розумію, що. Якщо нема, то йди далі просто, йо-моє. Він, напевно, думав, зараз в карманах знайде, чи що, чи він... Що йому надо вообще? Проституція якась, що це таке?
У мене завжди, якщо в мене щось питають, в мене історія. Нема, нема готівки, все, йди гуляй. Це так само, як е, афроамериканців в Франції, так само у нас циганів, правда? А звідки походять цигани?
Оце не знаю.
О, я не знаю. Напишіть в коментах, хоч щось напишіть сьогодні в коментах, тому що це буде просувати наші відео. І поставте, будь ласка, лайк. Я цього в минулому випуску взагалі не просив. Не про донатіка, не про нічого не просив. А в цьому попрошу. В описі під відео є ще наша банка на розвиток каналу. От сьогодні ми її, типу, розбили все, що там було, напополам з Мішанькою. Баня нам буде на неї. Так що можете нас підтримувати таким чином. Дорога просто зараз космічна. Давненько не пам'ятаю, щоб я так сильно за два дні жопу відбивав. Болить дуже. А я ж, ну, я без велопамперсів катаю. Оце сьогодні тільки це в штанах у мене був, то надягнув. Вранці сів на велик, таке трохи бабалювало. Дуже давно, дуже давно, в давні часи, люди в Єгипті будували піраміди так, що туди листочок не можна було просунути. Отакі зазори були. А зараз в Україні двадцять перше століття, двадцять двадцять п'ятий рік, люди не можуть між бетонами зробити нормальний зазор, просто дороги. Це кожен раз яма. Як так? Заїжджаємо дивитися на це, як каже Міша, огроменне Київське море.
То що не все, воно ще за тим ось півостровом.
Тут водяться кашалоти чи кити.
Кити ні, точно, а кашалот це хто? Ну я б не хотів там нирнути і на дев'яносто шість метрів побачити кашалота.
А, тут глибина, до речі, нам казали підписники, бачили, що ми в сторіс катаємося, в принципі, поняли, куди ми їдемо. Е, нам сказали, що тут максимальна глибина в цьому озері дев'яносто шість метрів. Це кар'єр, да, чи озеро?
Кар'єр?
Ладно, холодно, у мене німіють ступні в цих контактах, треба їхати.
Їдем. В А Т Б скупимося на вечір. Щось приготуємо.
Нам по маршруту, да?
Ну, зараз вийдемо туди і в Яворів. В місто Яворів приїдемо ще.
Би!
Мене в готель не пустять з таким. Скажуть, Міша, а...
А ти бачив свій спальник? Ти ж не бачив.
Йо-май. Я в такому спати не буду за двісті гривень. Ну, що я не там не согласився, бо це ж жесть.
Ну, в мене ніби, типа, даже, в принципі, рама, ну, трохи грязнувата, але... Чуєш, наверно, піду я в лобі <laughs> готелю. Я якийсь більш приятніший. Ну, ця бетонна дорога — це просто ужас, я кажу. Через кожні десять метрів, як лежачий поліцейський. Хочу вам спалити секрет всієї української кінематографії. Де знімали мультфільм «Козаки-розбойники», чи як там?
Як козаки?
А, як козаки грали в футбол, як козаки там соль тирили, як козаки бануш варили. Коротше, бачите, отой пагорб такий. Ото на ньому знімали. Я вам кажу, поїхали. Зараз там тривога почалася. Там, блін, ми біля полігону, да?
Да, ну якщо летить, то там.
Найбільша в Україні.
I let you know I break down slow. I decompose like styrofoam.
От вам вкатаний гревел. Подобається мені такий маршрут. О, нормально. Кайф, кайф вообще. О, там супер. Ну, який запах тут приємний, а?
Want some trouble? Ooh, come get some. If you're here to shake my world, I knock you down like dominoes. You want some trouble? When I see you, I see, I see blood in the water. Ooh, run deep, it runs deep, blood in the water. You, I see, I see blood in the water. Ooh, try me, try me, you see blood in the water.
Просто жесть, он так, так колесо стріляє, о, ну, капельки. Весь час такий.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the
Скупились в А Т Б на вечір і вирішили, що треба ще заїхати на мийку, помить трохи ці вельчики від бруду. Тому якраз туди зараз і тримаю маршрут. Тут, коротше, така мийка, що нема ку ар кода, нема як закинути гроші. Треба налічка, і здачі, кажуть, не дають, а в нас двохсотки. Тому якось хоч є відро. Трохи спальника, спальника потри.
О, шит, а тут треба стиралку для того. Та ні, нормально.
Дай тобі ще спину потру.
Там що тоже?
Да, то пиздец.
Та ні.
They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon.
Прикольний такий комплекс. Нам казали, що ми велики залишимо якісь, типа, ну, на вулиці, але, ну, під накриттям. Будиночки, напевно, ж, в яких, з які здаються. Є своє озеро. І це все їхнє. Оце, напевно, і сам готель. Що, типу, взагалі сталося? Нема номерів в готелі, що? Да, да.
Нам завжди
Коротше, яка історія? Я так розумію, типу, номерів е, вільних нема в готелі, да?
нема в готелі.
Ті, які ми бронювали. А чо букінг не показав, що нема? Непонятно. Е, коротше, лоханувся букінг, але замість цього нам дали будиночок такий. Ну, типу, набагато краще, ніж якийсь там номер. У нас свій будинок. Е, це машина, кажуть, адміністратора, типу, просто сховали від дощу. Велики можемо, як тут стоять, так і можемо їх завести, в принципі, бо це, бо це будиночок. Доплатили буквально сто гривень за нього. Виходить, що тисячу триста нам сьогодні коштує заночувати на двох. Пішли на зустріч, кажуть, там постіль, якщо то принесемо, та-та-та, якісь напої, може, бажаєте. Пиво, коньяк, горілка. Може, і забажаємо, потім побачимо. Вхідна група. Санузел. І така кімнатка. Нам кажуть, що це крісло розкладне, ну, маленьке по довжині буде. Тому Мішаня, як завжди, ми трошки з тобою потіснимося, тільки помийся. Я сексом грязним не займаюся.
Чувак! Вот-вот.
За сьогодні ми проїхали шістдесят три і вісім кілометрів. Такий по кілометражу виходить у нас лайтовий тріп, але ну, погодка просто, ко-, блін, ну ужас. Мені горло зараз болить. Думаю, по голосу має бути чутно. А вчора скільки проїхали?
шістдесят п'ять і вісім десь так.
Ага, то ми сьогодні облажались, да? два кілометри.
Ми сьогодні хворіємо, і у нас дощ.
Тріп буде близько двохсот кілометрів у нас. Обстановка. Обстановка. Е, зробили чай і наробили канапок. І, і тут Орися. Орися, привіт.
А, а, привіт. Чекайте.
О. От такий деньок, отака вечеря і все прекрасно.
У нас є озеро.
Ми підемо погуляємо. Все, давайте. Ну тако гуляємо тут, на жаль, нічого не освічується. Все темно. Квас за скільки гривень?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень квас. <laughs> Я думаю, тут можна попрощатися. Другий день тріпа.
Пройшов успішно і він закінчений. Тепер офіційно, і завтра нас чекає просто космічний день. Ви думаєте, ми поїдемо просто до Львова трасою? Ніфіга. Все селами, все сільськими дорогами, і має бути маршрутик просто бомбічний. Зараз ми його ще сьогодні трохи сплануємо. Чи він вже спланований?
Він спланований.
Охо. А точки будуть?
Не.
Має бути просто дуже-дуже гарно. Точки ми вже знайдемо на ходу, того що, ну, знаєте, в більшості так і відбувається. А, всім до...
Головне, щоб дощу не було, чувак.
Буде дощ. <laughs> По прогнозу буде дощ. Але, чувак, пофіг, по вечері баня.
Да. Та не пофіг, все мокре буде.
Всім. Це вже інші справи.
Це вже, це вже, на- це вже в неділю.
Це вже, це вже врідно розбиратися, чи...
Да, це вже сязу кидать.
Пока.
Пока. Пока. Пока. Кидайте нам на баночку гроші. Треба квас купляти за п'ятнадцять гривень хоча б. А, ні, треба квас купляти не за п'ятнадцять гривень, а ти краще за, за, за шістнадцять п'ятдесят.
Пока. Удачі. Щасливо. Дай Боже вам щастя.
Дякую, дай Боже вам.